Це заняття присвячено підготовці фотозображень для інтернету, а саме форматам та вазі фотографій. Найрозповсюдженішими форматами фотографій, з якими ви можете зіткнутися, є JPEG, PNG, PSD та GIF. Не лякайтеся, все дуже просто і зараз розберемося. Перший формат JPEG найрозповсюдженіший в інтернеті. Легке зображення не дуже хорошої якості, обов'язково з фоном. PNG – другий за популярністю формат в інтернеті. Відрізняється тим, що в цьому зображенні фон може бути прозорим. PSD – це специфічний формат для фотошопу, з яким зазвичай працюють дизайнери. Тож, занурюючись більше у дизайн та редагування фотографій, ви 100% з ним зіштовхнетеся. І нарешті GIF. Ви точно бачили ці анімовані фотографії. Вони створюються або у спеціальних додатках у смартфонів, або з PSD формату у фотошопі, про який ми тільки що говорили. Важливий показник якості зображення – це вага картинки. На екрані ви бачите дві, на перший погляд, абсолютно однакові картинки у JPEG форматі. Але давайте збільшимо їх. Як ви можете бачити, на лівій картинці, яка важить більше ніж 1,5 мегабайту, при збільшенні якість не втратилась. А ось на картинці, яка важить усього 72 кілобайти, при збільшенні суттєво втратилась якість. Тобто вага картинки відіграє важливу роль при масштабуванні, збільшенні та зменшенні. І можна було б сказати, чудово, давайте тоді робити усі картинки в найкращій якості. Чим більше вага картинки, тим довше вона завантажується. Таким чином, при повільному інтернеті ваш користувач може так і не побачити усієї краси, просто пішовши з сайту. Тому, готуючи картинку для сайту або соціальних мереж, ми звертаємо увагу на її розмір та підбираємо оптимальний. Зазвичай розміру до 1 мегабайту вистачає і для збереження якості, і для оптимізації сайту. Інший параметр – це розмір картинки. Як ви можете бачити, перша картинка з великою вагою має розмір більш ніж 3000 пікселів, менша – 1000 пікселів. Пікселі – це і є ці маленькі квадратики, з яких складається зображення в інтернеті. Більшість моніторів мають максимальне розширення 1920 на 1080 пікселів. Тобто цього розміру буде більш ніж достатньо, щоб кожен ваш користувач побачив зображення у відмінній якості.
Також на розмір зображення впливає кількість кольорів та деталі на картинці. Чим більше переходів кольорів та деталей на картинці, тим більше буде важити зображення. Ви можете прямо зараз безкоштовно перевірити, наскільки добре оптимізован ваш сайт на ресурсі від Google PageSpeed Insight. Ми дізналися про основні формати фотографій в інтернеті та оптимальні параметри зображень, а також як та де перевірити, наскільки добре оптимізован ваш сайт. В наступному занятті ми дізнаємося, як працювати з найпростішими фоторедакторами.